Німецькі міста, що впали перед радянськими військами у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, пережили хвилю невибіркового насильства. Причин цьому було декілька. По-перше, ненависть, заздрість і спрага помсти за вторгнення в С Р С Р. Німці мали охайні будинки, черепичні дахи, квітучі сади. Те, чого радянські солдати, вихідці з колгоспних злиднів та гулагу, ніколи не мали. Правда, в цій картинці благополуччя була й темна правда, яку радянські воїни не враховували. Значна частина німецького добробуту була побудована на грабунку та знищенні євреїв. Єврейське майно, будинки, бізнеси – все це було відібрано і розподілене між арійцями. Німецький фашизм зробив багатими багатьох, але ціна за це – мільйони чужих життів. По-друге, ненависть до власних радянських офіцерів, так званої тилової охорони, яка йшла позаду і стріляла в спину тим, хто наважувався не виконати наказ. Солдати нищили все, щоб тим, хто позаду, нічого не дісталося. Ані даху над головою, ані цінностей, які можна було б затрофеїти. Жорстокість породжує жорстокість. Радянські воїни ненавиділи всіх, і ворога, і своїх. В їхніх очах це була не війна за свободу. Один терор заступав інший, просто не у коричневому, а у червоному кольорі. Отже, це не була армія визволення. Це була армія, зламана зсередини. Два фашизми, радянський і нацистський, тепер зустрілися на німецькій землі. На жаль, невинні заплатили за обидва.